Вітаю тебе, куменько, як поживаєш?
Добрий день тобі, як не жартуєш. Та й нічого, поживаю, пораюсь потихеньку.
Чула я, що ти сьогодні пироги пекла, та ще й з яблуками.
Ну, пекла, то що, тільки поїли вже. У мене ж родина велика, і тепер пригостити немає чим. Та такі ж смачненькі були.
Ой, брешеш, мабуть, не дуже смачні.
Та хай тобі грець. Всі в селі знають, що у мене що пироги, що вареники, пальчики облизати можна.
Та це неправда. Це мої варенички на селі найсмачніші, такі, що за вухо від миски не відтягнеш.
Ні, це мої їдять так, що аж за вухами тріщить.
А цур тобі.
Що? Ти мені погрожувати?
А ти задиралась, ось я тобі зараз.
Що за галас, кумасі, ви чи показились? Чого то сварите, що не поділили?
Вона каже, що в мене гидкі варенички.
А вона хвалиться, що її вареники краще на селі.
Ой, не сваріться, бо вже небу жарко. Зараз скажу все по правді. Ти, кума, не ображайся, але у тебе вареники солонкуваті, а у тебе, кумонько, вони занадто солодкуваті.
А найсмачніші тоді у кого ж?
Як у кого? Та у мене ж, звичайно, хіба ви не знали?
Он, дивіться, кум із шинку йде. Зараз нього попитаємо, хто краще господиня.
Що ви тут розкричалися, майже не б'єтеся.
А ну скажи, куме, нам по правді, чиї варенички на селі найсмачніші?
А дайте спочатку спробую.
Ось, тримай, мої з вишеньками.
Та відійди вже. А ось ми з сиром, пригощайся, куме.
Та куди там задавати? Спробуй, кума, краще мої з картопелькою.
Ну скажи, у кого найкращі варенички?
У кого, у кого? У моєї дружини Марічки, ось у кого, вона вас не знімає і не вихваляється.